Товариство, всім привіт! Канал Будні Свиновода. Я Тітаренко Олександр. Всіх і кожного з вас безмежно радий бачити на нашому YouTube каналі. Знаходимося зараз, як ви бачите, на фазенді. Трішечки разом з вами попрацюємо і заодно поспілкуємося з вами на важливі актуальні теми у галузі свиноводства. Так що, товариство, сподіваюсь, отримаю вподобаєчку від вас. Пишіть питання, пишіть коментарі, якщо такі будуть виникати в ході відео. З великим, превеликим задоволенням буду на них відповідати. Буквально декілька хвилин з про станок, тому що відео набирає чималенько переглядів про станок, і я так розумію, що люди не зіштовхувалися за таким от видом утримання, безпосередньо використання станка для свиноматки в період опоросу і вже в подальшій лактації. Якраз от питання поступає, чи не даве свиноматка поросят, коли вона лягає. Значить, буквально стисло, швиденько, коротенько. Взагалі сам фіксований станок, він так виконаний, щоб якраз от мінімальна кількість втрат поросяток у нас була на господарстві. Конструктивно він так зроблений, що в яку б сторону свиноматка не лягала, вона спливає по так називаємій стінці, і в момент, коли вона лягає, поросятка розбігаються і тікають від свиноматки. Немає мертвих зон, де би свиноматка могла придавити порося. В принципі, відштовхуючись від досвіду використання, однозначно можу сказати, що ефективність фіксованого станка, будь то це заводський або ж такий, як у нашому випадку, саморобний, максимально ідеальний, максимально корисна. Єдиний нюанс, на який потрібно звертати увагу: температурний режим у самому приміщенні, плюс інфракрасна лампочка. Інфрачервона лампочка забезпечує нам зону для поросят, де вони ходять туди спати і знаходяться в більшу частину якби свого перебування під свиноматкою. Тому що якщо інфрачервоної лампочки не буде, температура у вас буде нижче 20 градусів, поросята інтуїтивно будуть лізти під свиноматку, і якраз от найтепліша зона в цей момент буде зона там, де свиноматка лежить. Поросятка будуть влягатися під свиноматку, свиноматка буде на них лягати, тому що варіанту у неї відійти, піти в іншу зону немає, і в такі от випадки може бути доволі такі величезні втрати на господарстві. За 4 роки у мене було таке один всього лиш раз. Виходить, новонароджені поросята, було доволі таки прохолодно, лампочка перегоріла через те, що світло у нас нестабільно, його включають, виключають, і лампочка перегоріла. Ну і зранку буквально із виводка 12 штук, там 4 поросятки ми втратили. Але в принципі, якщо Розібрати всю от цю систему, взагалі втрат набагато, набагато менше при використанні фіксованих станків. Так що, знову ж таки, я від своєї сторони можу тільки отак от зробити, показати і порекомендувати. В принципі, якби мінусів такого от використання нуль. Сіно у нас потихеньку закінчується, те, що було в скирді на дворі. Ну і виходимо от із цієї ситуації таким чином, під той навісик, де вони у мене знаходяться літом, коли у нас дощова погода, затарабанив їм тюк ячної соломи. Довелося придбати трішечки раніше в районі там 30 тюків соломи. Планувалось витратити їх на одне, але так доля складається, що за іншим призначенням вони у нас підуть. Так що ми чекаємо на поповнення. Напишіть в коментарях, ви чекаєте чи ні. Також свого роду міні-рекордик ми установили на своєму господарстві. Буквально позавчора забив кроличку, вибраковка так називаємо, чого вибраковка трішечки пізніше розкажу. Ну а з приводу рекорду, вага оцієї кролички у нас виявилася, точніше тушки, 3400, поки що найбільший результат на нашому господарстві, що нам вдавалося вигодувати, відгодувати. З приводу, що то за екземпляр, кроличка каліфорнійка була запліднена фландром. Ну, таке кугутська сільська назва, мене там хлопці якби поправляли, що таких порід немає, це бельгійський велетень, так називаємий. Ну, якраз от оце і була так називаємо ця кроличка гібрид, яка, в принципі, не давала нам бажаних результатів. Перший окролик у неї був троє кроленят, другий окрол також троє кроленят, і вирішив я її вибракувати, тому що, в принципі, сенсу годувати її не було. Те, про що я говорю, монстр був страшенний, вона, що по поїданню їжі, їла, що корова, можна так сказати, ну і вихлоп мінімальний, в будь-якому випадку, там, навіть якщо не на продаж, навіть якщо це не бізнес, але в будь-якому випадку затрати на них потрібно враховувати і, в принципі, прийняв єдине правильне рішення. З приводу вибраків мене там теж хлопці запитували, що робити там, якщо мале поголів'я приводить, що робити, якщо перегулює. Ну, я, як і з свинками, завжди даю, можна так сказати, 2-3 шанси, не більше. Якщо нема з того всього діла, то як би ви там з бубнами і з танцями не крутилися, толку з того буде мало. В принципі, цим шляхом ми вирушаємо і зараз.
Дівчульки у нас чекають окролів. Ну і в принципі ми чекаємо, точніше, а не дівчульки. Типу, отака екземплярина на виході у нас вийшла. Це, в принципі, родичка її. Але з цією поки що все не так погано. Але візуально, щоб ви мали розуміння, який вигляд має той самий гібрид. Тепер, товариство, буквально на декілька хвилин зупинимося про не менш актуальні речі, ціну на маленьких поросят. Щонеділі з вами обговорюємо всі ці питання, щоб все тримати під контролем. І вам цікаво, і мені цікаво, і по тих же самих регіонах подивитися, що у нас відбувається з ціновою політикою і з ринком свиноводства. Ну і що стосується такого немаловажного нюансу, бо хлопці запитували, якби чому безпосередньо не показуєш сам ринок, де продаються поросятки. Товариство, спроби у мене були зробити це, але був вимотюханий. Люди, на жаль, у нас бояться якоїсь такої публічності, бояться, щоб щось там зняли, щось там показали, неначе якби крадуть десь тих поросят і вивозять, торгують контрабандою. Так що, знову ж таки, цінова політика, безпосередньо все те, що відбувалося на цій неділі, тому що кожної неділі у нас продають поросят на нашому місцевому ринку. Пропозиції як такової було не дуже багато, 3-4 машини, але ціна і тенденція з приводу ціни на поросят навіть більша, якщо порівнювати в порівнянні з тою неділею. Ціна варіювалася від 3 до 3,5 тисяч гривень, поросята до 12 кілограм. Будь ласка, якщо не складно буде, напишіть область, район, регіон, в якому проживаєте ви, поділіться ціною на маленьких поросят, на відгодівлю. Що стосується відгодівлі, то безпосередньо зараз цінова політика просідає. На комплексі наші місцеві шабаї беруть відгодівлю по 68 гривень, у людей поросят беруть по 75 гривень, але свиней, в принципі, абсолютно немає по людях. По цінах на сало, м'ясо, якщо сало 3-3,5 пальці, це 150 гривень, м'ясо від 160 до 180 гривень. В принципі, якраз от ціна на м'ясо не просідає, трішечки на сало ціна просіла, але тим не менш, поки що обвалюється тільки ціна на відгодівлю. Якщо говорити про тему свиноводства, то вона цікава, актуальна. Дехто із моїх колег, які в набагато більших масштабах тримають, говорять, що рік, який настав, буде дуже тяжким, але в принципі, знову ж таки, це філософія, скільки людей, скільки й думок. Мені також в коментарях постійно насипають, що дурачок, на що ти там повирізав усіх свиней, це там ти щось замислюєш, третє, десяте, двадцяте, але от всі оці знавці психології, диванні експерти, не доведи Господи, Якби опинитися вам в тій ситуації, в якій опинилася наша область, тому що пережили ми оточення, коли були тут орки довкола, знову ж таки, в той момент там буквально декілька голів підрізали від годівельних, жодної свиноматки я не збув, все тримали, все працювало. Ну а от коли спалахнула африканська чума, і хлопці буквально там 5, 7, 10 кілометрів від мене почали камазами вивозити у скотомогильники свиней, так от, ну, можливо, так, хоча би хтось ситуативно, але уяве оцей от кошмар. Тому вчергове повторюю, що я тільки радий від того, щоб на той момент прийняв таке складне рішення. Свині — це не саме головне в нашому житті, але якби я закопав їх десь у себе в кінці города, то легше б мені від цього не стало. І от настав би оцей от момент, мені просто-напросто ні з чого було би почати все заново. А так, буквально 2-3 недільки, товариство, трішки вас ще заінтригую і обов'язково ми вернемося до всієї своєї улюбленої справи. Так що підписуйтесь на канал, будемо старатися, щоб все було цікаво, будемо старатися, щоб все було корисно. З вами був канал Будні Свиновода. Пишіть питання, запитання, будемо з превеликим задоволенням спілкуватися із кожним із вас.